Привіт, Кривий Ріг! Ми знаходимося в районі Рокуватої. І саме тут коло Варусу продається квартира, яка знаходиться в двох хвилинах ходьби. Поруч з квартирою знаходиться як і зупинка, так і ваша улюблена Аврора. Квартира знаходиться на четвертому поверсі з чотирьох, але дах тут повністю відремонтований, тому проблем не буде. В квартирі вже замінені вхідні двері. Квартира тут частково з ремонтом, вже замінена електрика, проводка мідна, стоять автомати на всі електроприлади. Двозонний лічильник день і ніч для вашої економії. Дівчинці одразу буде цікаво подивитись кухню, тож ходімо подивимось. Кухня тут компактна, але, як ви бачите, тут вже є ремонт. Всі меблі, які ви тут бачите, вони залишаються для вас. Вони не новенькі, але дуже хорошої якості. Залишається хороша газова плита «Індезіт», а тут може бути місце для вашої мікрохвильовки. Кухня була зроблена тут під замовлення, як ви бачите, вона витримана в дуже гарних тонах, дуже хорошої якості зроблені стільниці. Стіл також лишається. В цих будинках передбачені газові колонки. Тут вона вже замінена, тож ви завжди будете з теплою водою. Газовий лічильник тут також встановлений. Як ви бачите, на кухні вже замінене вікно. Воно витримане в дерев'яному стилі, тож це дуже комфортно, не буде видно всіх забруднень. Тут ви можете повісити кондиціонер, а тут телевізор, так як вже зроблені виходи під них. В коридорі та на кухні вже встановлені стильні в темних тонах натяжні стелі. Зараз перейдемо до не менш важливої частини квартири – санузел. Як ви бачите, замінена двері. З урахуванням цін на ремонти тут його робити вже не потрібно. Так як сантехніка вже в хорошому стані, також замінені труби на воду та встановлений лічильник. Є вивід на пральну машинку, також, якщо необхідно, можна поставити умивальник. Планування в квартирі дуже зручне, спальні знаходяться окремо. В квартирі є великий плюс – дві окремих гардеробних кімнати. Це, наприклад, для дівчинки, а це для хлопчика. А тут у нас доросла спальня. Кімната в нормальному стані. На підлозі в нас лінолеум, зверху натяжні стелі. Вікно в нас замінене. Тут також є виходи під кондиціонер та телевізор. Шпалери можете переклеїти на свій смак і можна жити. А це у нас простора дитяча світла кімната, в якій також є натяжні стелі, лінолеум на підлозі та замінене вікно. Також зверніть увагу, що в усій квартирі замінені труби на опалення. Тут дуже цікаве рішення дверей, щоб не забирати простір, поставили роздвижні двері. Хоч тут і немає повністю ремонту, зате є стіна в стилі лофт. Як на мене, власники зробили круту ідею – імітацію цегли. Це виглядить дуже по-сучасному. Є розетки під телевізор або ж ваш домашній кінотеатр. Є вихід під кондиціонер. Балкон хоч не засклений, але вже замінений балконний блок. Хочу нагадати, що квартира знаходиться коло Варусу на Рокуватій. Тож, якщо ти шукаєш квартиру саме в цьому районі, телефонуй та записуйся на перегляд. Квартира чекає саме на тебе.